Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі Швидкі рецепти з любов'ю. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Сьогодні ми з вами приготуємо саму смачну, саму українську, саму бюджетну намазку. У мене є 2 кг тонесенького такого сала, саме дешеве, що було на базарі. Потрібно його порізати на такі невеликі шматочки, щоб вони влазили в казанок чи в каструлю. І в підсоленій воді з лавровим листям і з перчиком я буду відварювати 2 години. Як провірити, що сало готове? Шпажкою або зубочисткою протикнути його, якщо воно вже м'якеньке, легко входить, зубочистка чи шпажка, виходить, що воно вже готове. Ось так. Зараз я його складу в каструльку, залю водичкою, додам спеції, які там, і буду відварювати 2 години. Ось так воно відварилося в нас. Ми помолили його на м'ясорубку, можна на дрібненьку решіточку, можна на крупнішу, хто як любить. Мололи ми разом з шкірочкою. Тепер додаємо сюди цілу здорову головку чеснику, можна додати менше, як хочете, можна додати кріп, якщо хочете, я не додавала. Все ретельно змішали, а тепер берете шматочок чорного хліба, розмазуєте, і вам готова смачнюща така ситна намазка, сама українська, яка тільки може бути. В таку холодну погоду, коли сиро, холодно і немає світла, а у вас є хліб і отака намазка, ви не залишитесь ніколи голодними. Ось так вийшло дуже багато. Така вона ось гарна вийшла і смачнюща, і апетитна. А все, що у нас залишилось, ми беремо контейнери, беремо баночку і все накладаємо. Можна трішечки залишити в холодильнику, щоб їсти зараз. От. А все, що у вас більше, чим вам треба зараз, можна накрити кришечкою і скласти в морозильну камеру. І у вас буде така намазка надовго. І вистачить і вам, і зможете когось ще порадувати, взяти з собою в дорогу. І навіть якщо у вас вже є смажена картопля, ви підсмажите і в кінці додасте таку намазку, або в кашу в якусь, це буде дуже-дуже смачно, набагато смачніше. Хай вам смакує. Все, до зустрічі!